Мої вітання. Ви на каналі Богдан 1974. Було у мене коротке відео про руль. Руль у мене москвичовський. Ось таких я кожухів. Не знаю, скільки штук купив. Все от купив осінню, і він вже розлізся. Десь попав під дощ. Думаю, якщо би навіть і шкіряний купив, шкіряний він довго би не походив. Тому я взяв отакий екран, захист гідравлічних рукавів. Всередині діаметр того рукава 17 мм. Діаметр руля приблизно 24 мм. Діаметр отут самого руля. Діаметр так руля 38 см. Якщо визначити довжину кола, то помножити на 3,14, там вийде приблизно 1,20 м. По моїх підрахунках, тому що руль товстіший, як діаметр цієї гофри, мало би піти 1,70 м. Зараз буду пробувати намотувати і далі покажу, що воно з того всього вийшло. Зараз поки ставлю на паузу, тому що трошки не вистачає рук. Так, намотали ми руль. Можливо, я його ще потім по-новому перемотаю. Тут в мене трошки погано вийшло. Тут і тут. Ну, факт тому, замовив 3 метри такої спіралі, лишився ось такий кусок. Тобто на руль москвичовський діаметром 38 см, і він тако має 27, а сюди має вроді 22. То треба 2,5 метри спіралі. Щоб в два слої мотати, то напевно треба десь коло 7 метрів. Ну от так. Пробував ще намотати другий слой, але він доходить до тих пір і трошки погано виходить, бо треба, щоб воно дійшло або сюди, або повний круг. А так вроді виглядає нормально. Тут світиться, пробував, щоб якщо тут не світиться, тут набігає слой на слой. Ну, так досить приємно на руку, а в роботі себе покаже. Ну все, на тому все. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.